Всім доброго дня! Сьогодні на огляді у нас електронний мікроскоп, отримав з Китаю. Це, можна сказати, подарунок, тому що мені написав виробник чи магазин, який продає ці мікроскопи, і сказав, що можу надати на огляд. Можете розцінювати це як рекламу. Я за нього заплатив чотири долари, але він коштує значно дорожче, там близько ста доларів, здається. Зараз розпакую коробку і подивимось, що всередині. Захисне пакування, інструкція, десятидюймовий дисплей, досить великий. Є захисна плівка, кнопки керування. Я ще не дуже розібрався, які там в ньому саме функції. Подивимось більш детально ще. Дистанція до об'єкту від дванадцяти до трьохсот двадцяти міліметрів і, напевно, можна змінювати, якби фокусувати за рахунок. Це оптичне фокусування, думаю, тут лінза їздить. І тут бачимо роз'єм, мікро ю ес бі схоже, і карта пам'яті microSD можна підключати. Є додатковий, це, напевно, об'єктив рахується, від дев'яноста до трьохсот міліметрів. Можна замінити, подивимось, в чому там в них різниця. Тут рухомих частин немає, просто накручується. Комплект кріплення, шестигранник, ніжка з регулюванням висоти. Ну так, схоже, алюміній. Виглядає непогано. Кнопки керування, збільшення, зменшення яскравості. Це вже в сам дисплей підключається, напевно, і живлення до блоку живлення, гадаю. І така підставка. І на цю підставку вже встановлюється сам мікроскоп і два фонарі, ліхтарі для підсвічування об'єкту, який ви дивитесь. Метал, алюміній також, схоже, така масивна платформа. І прорезинені ніжки. Я відкрутив по бокам ці болти. Там бачимо матриця світлочутлива. І, грубо кажучи, ми цей знімаємо і можемо встановити додатковий, який був в комплекті від дев'яноста до трьохсот міліметрів. Тут, де кріпиться сам мікроскоп до штативу, є такі якби пластикові упори, які не дають при затягуванні сильно затиснути і розчавити корпус.
В інструкції вказані основні технічні характеристики, роздільна здатність тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят тридцять кадрів, лінзи, які йдуть в комплекті, чотирикратний цифровий зум, роздільна здатність для фотографій дванадцять мегапікселей і чотири тисячі тридцять два на три тисячі двадцять чотири, але це, напевно, за рахунок інтерполяції. Розмір екла-, екрану десять дюймів, що входить в комплект поставки, як, е, збирається мікроскоп, підключення ю ес бі роз'єму, підсвітки і пульт керування. Значить, вказано, е, для об'єктива L, для цього об'єктива. Цікаво, що трошки відрізняється, тут вказано дев'яносто триста міліметрів відстань до об'єкту, тут вказано вісімдесят п'ять сто дев'яносто, ступінь збільшення тринадцять вісімдесят карат, але це вісімдесят крат вказано з урахуванням, е, чотирикратного цифрового зуму. Тому без цього цифрового зуму кратність буде вже меншою, якщо використовувати лише оптичне збільшення. І для цього, е, меншого об'єктиву вказано від п'ятнадцяти до двохсот п'ятнадцяти міліметрів, а тут, нара-, нагадаю, дванадцять триста двадцять вказано. І збільшення від трьох до двохсот крат з урахуванням чотирьохкратного цифрового зуму. Вказано, що можна проводити, е, запис відео і фотографій на ес ді-карту, micro ес ді-карту, і потім їх перегляд. Менюшка описана. Підключив до живлення, використовую просто павербанк. Звичайний ю ес бі роз'єм. Е, значить, по цьому дроту йде живлення до панелі, до екрану самого дисплею і для підсвітки. Е, ось цей додатковий дріт саме для підсвітки. А micro ю ес бі підключається зверху. І карту пам'яті встановив також для запису, е, відео і фотографій. Подивимось на якість. Значить, регулюється висота. Е, є стопорний такий болт, відпускаю його і можу піднімати чи опускати вниз. Ось таким чином відбувається підняття. Досить, е, велика висота, на яку можна максимально піднімати. На цій платформі, е, можна встановити два таких затискача для фіксації об'єкту. Але я не впевнений, що вони потрібні, тому що якщо, е, класти сюди якусь плату, наприклад, вони, в принципі, просто будуть заважати. Якщо у вас плоский об'єкт, то так можна закріпити і буде його притискувати, не давати зміщатися. Е, підсвітка, такі два ліхтарики, і можна регулювати яскравість за рахунок кнопок. Більше і менше. Є там, я не знаю, напевно, десь кроків шість для регулювання. Досить зручно підсвічувати саме об'єкт, можна, м, з різних сторін підсвітити і вибрати правильний ракурс, щоб не було засвітів і було до-, добре видно. Бачив, є інші моделі цих мікроскопів Andonstar, у яких, е, оця відстань можна регулювати, там ще штанга додаткова, тому що тут, е, бачимо, відстань не така велика, е, і відповідно, якщо якась плата буде мати велику відстань, то може трошки бути незручно.
Можна змінювати кут нахилу оцієї осі і встановити об'єктив трошки під кутом, і тоді можна розглядати на більшій відстані від штанги до об'єкту. Ще також спробую, і штанга фіксується таким стопорним кільцем, щоб вона не рухалась вліво-вправо, якщо треба, можна зафіксувати. В комплекті, як ми бачили, вже є два об'єктиви, і в них вказана різна відстань, Object Distance, відстань до об'єкту, який ми розглядаємо. Тут вказано від дванадцяти до трьохсот двадцяти міліметрів. Це значить, на цій відстані ми можемо сфокусуватися за рахунок цього регулятора. І відповідно на дванадцяти міліметрах, коли в нас буде дванадцять міліметрів до об'єкта, ми отримуємо максимальну кратність збільшення. А на триста двадцяти вона буде найменша, але буде зручно працювати, тому що відстань до об'єкту буде максимальна. Тому що якщо я е, опущу на дванадцять міліметрів, то я не зможу там нічого паяти. Це так, лише розглядати якісь певні об'єкти із максимальною е, ступеню збільшення. Так, значить, це зараз знімаю інструкцію до B M S-ки. Розмір е, отих букв один і вісім міліметра, оцієї букви І, наприклад. Це зараз вона відображається на дисплеї. Можна фокусувати більш точніше. Це максимальне збільшення. Бачимо, що колір не лише чорний, а складається із багатьох кольорів, хоча так візуально, наче там лише чорний колір. Видно повністю всю структуру папера, його нерівності. Якщо так порахувати приблизно висоту цієї букви і там один і вісім міліметра, а тут близько двадцяти сантиметрів, то виходить сто десять кратне, сто одинадцять кратне збільшення. Тут вказано двісті кратне, але з урахуванням чотирикратного оптичного зуму. Тому приблизно щось там схоже, напевно, є. Якість мені дуже подобається. Я у відео буду, напевно, прикріпляти відео з самого мікроскопа, щоб там було більш видніша якість. Зараз спробуємо порозглядати більш таку реальну плату. Це з якогось вінчестера платка. Ось бачимо цей резистор-запобіжник нуль Ом. Зараз подивимось на нього під мікроскопом. Його розмір, ну і так, якщо по максимуму брати, то близько двох міліметрів, а сам корпус десь півтора міліметра. І потім порозглядаємо ось цей процесор, його лапки. Загальний розмір по самому корпусу п'ятнадцять міліметрів. А розмір лапок дуже маленький, ось це кулькова ручка, і я своїм зором то вже точно їх не, не пропаяю, якщо треба бути там. В принципі, бачу, що лапки відрізняються, якби мають певний крок між собою, але пропаять то нереально. Ось цей резистор.
Як його видно на мікроскопі, можна роздивитись і його корпус, і пайку. Ну, з таким збільшенням, звісно, працювати то нереально. Але роздивитися можна. Ось лапки процесора. Можна сфокусуватися або ближче на платі, або до поверхні самого корпусу. Бачимо, як, як виглядає сам корпус, цікаво. Ну, якість, якість реально класна. Видно все. Але чи треба там таке збільшення? Ну, це якщо дійсно треба розглядати якісь дуже дрібні речі. А так для пайки того вже занадто. Підняв об'єктив на десять сантиметрів, використовую цей об'єктив дванадцять триста двадцять міліметрів. Це вже більш такий загальний план можна отримати. Ну, пропаяти також можна, цілком видно лапки, деталі. Можна подивитись на, на то, чи лапки між собою замкнуті, є десь непропай. Встановив інший об'єктив, відстань та сама, сто міліметрів. І наскільки вже тут ближче видно на порядок. І якість краще. Тут можна вже віддалити навіть ще більше і все одно буде добре видно. Зараз встановив відстань до ось цих конденсаторів. Вони такі маленькі. Встановив відстань дев'яносто міліметрів, наскільки цей об'єктив дозволяє отримати максимальне збільшення. Значить, розмір того конденсатору один міліметр. Тут на екрані бачимо приблизно тридцять п'ять тридцять сім міліметрів, якщо заміряти по виводам. І можна судити, що це приблизно буде тридцять п'ять тридцять сім крат збільшення. І якщо включаємо ще цифровий зум додатково, то отримуємо там приблизно сімдесят п'ять міліметрів по дисплею, що відповідає нашим там вісімдесяткратне збільшення. Тому виходить, що китайці, в принципі, не набрехали. Ось видно, як цей конденсатор має якийсь непропай чи бруд. Дивіться, наскільки ручка кулькова має більший розмір, ніж цей конденсатор. Підсвітку можна по-іншому розмістити і отримати інше зображення, яке буде відрізнятись по об'єму, щоб краще розгледіти непропай по деталям і так далі. Підняв мікроскоп на вісімнадцять сантиметрів з цим об'єктивом і кріпленням в цьому місці. Це максимальна відстань, більше не можна підняти. І, і бачимо, що цілком достатньо, щоб побачити всі лапки того ж процесора, подивитися. Ну, з, так, з такою відстанню, в принципі, комфортно вже можна працювати, ніщо не заважає. І паяти тим же феном, і паяльником. Затримка мінімальна. От при руху платі, бачите, рухає плату і можна паяти без проблем в режимі реального часу. Затримка мінімальна, десь може нуль цілих дві десятих секунди, я думаю, не більше. Навіть там пів секунди немає, бо майже моментальне переміщення плати на екрані. З цього боку бачимо багато окислень на платі. Це ці контактні площадки. Зараз спробую взяти, пропаять, наприклад, оцей конденсатор, наскільки буде зручно і як буде це виглядати через мікроскоп. Взяв отаке жало тоненьке, як голка, але навіть воно виглядає порівняно із конденсатором досить товстим. Ось як виглядає моє жало паяльника порівняно з конденсатором під мікроскопом. Це відстань до плати вісімнадцять сантиметрів. І одноміліметровий припой з флюсом. Ну що, зараз спробую пропаяти якийсь конденсатор. Я розумію, що треба флюс спочатку нанести, але я не хочу. Ну що, цілком реально. Немає такого, знаєте, як затримки. Я дивлюсь лише в дисплей і паяю відразу по, по зображенню на, на дисплеї. Не дивлюсь на плату взагалі. І навіть лапки процесора, в принципі, можна пропаяти. Ну, треба отак роз, розміщувати. У мене жало зараз трошки брудне. Якщо багато флюсу туди намастить, то в принципі можна пропаяти. Давайте зараз збільшу ще, е, опущу нижче об'єктив і подивимося, як будуть, е, чи краще буде видно лапки. Зараз відстань від об'єктива до лапок процесора дев'яносто міліметрів. Додав флюсу все-таки. Тут вже дуже помітно тремтіння руки.
Я такі мілкі процесори не паяю кожен день. Треба контролювати свої рухи. А от якийсь такий конденсатор вже трошки побільше, ну умовно побільше, він все одно дуже мілкий. Вже можна простіше пропаяти. Зараз покажу розмір цього конденсатору. Ось цей конденсатор. Ну цей, в принципі, можна пропаяти і без мікроскопу, але під мікроскопом краще видно, ніж так. Оці лапки процесора я вживу їх не зможу пропаяти, тому що мені не видно от між лапками, чи є там е, якийсь припой чи залип. Треба хоча б якийсь мінімальний, мінімальну лупу, щоб роздивитися. Ну а під мікроскопом, звісно, це буде зручніше. Можна пропаяти і тоді вже все детально роздивитися, деякий припой буде, деяка лапка може замкне. Давайте, наприклад, зробимо штучне замикання двох лапок. Або і не двох. Зараз спробуємо розділити. В принципі, вдалося, можна трошки потім підправити контакти. Ну таке, треба, треба навики і паяння з такими компонентами. Я, чесно кажу, такі процесори ніколи не паяв вживу. Феном його простіше здуть. Ну і запаять так само можна, і тоді проконтролювати. Зараз давайте подивимось на отакий транзистор І Г Б Т-шний, на його кристал, як він там виглядає. В нього є вбудований діод, напевно, з правої сторони, і сам кристал з лівої сторони. Це відстань дев'яносто міліметрів до, до транзистора. Досить близько, але е, якщо встановити той менший об'єктив, то збільшення буде ще в рази. Це от з правої сторони схоже, що е, діод на мідній підложці встановлений. Це все мідна підложка, яка проводить тепло безпосередньо.
І, напевно, це у них якби контакт, діод з'єднується з транзистором. І тут уже сам кристал транзистора. Маркування транзистора можна подивитись детально, як там нанесений шрифт, порівняти з оригіналом кожну букву. Давайте подивимося, як виглядають пікселі на планшеті. Е, цього планшета, здається, матриця ай пі ес. Це зараз на екрані біла точка. І з яких пікселей вона формується, що всі пікселі засвічуються і формується білий колір. Прикольно. А по бокам це чорний колір так виглядає. Ну, він майже чорний, там може легеньке є підсвічування, але майже чорний колір. Як думаєте, що зараз розглядаю? Це спіраль від лампочки накалювання тридцятишестивольтової. Як вона ідеально намотана. Через скло лампочки трошки не так добре видно, але можна роздивитися спіральку і контакти. Чи пошкоджені, чи ні. Опресовка. Мені ще сподобалось, от під таким кутом я дивлюся. Тут якби робоча частина вільна для доступу паяльника там чи фену. Розглядаю під кутом просто. Дивлюсь от на драйвери, на їхню обв'язку. Отакі маленькі тут резистори, конденсатори, ну то такий дріб'язок, реально вони дуже мілкі порівняно з кульковою ручкою. А тут бачимо, все так класно видно, всі резистори, без проблем можна попаяти. Ось так паяльником можна підлізти, все добре видно. Такий розмір вже без питань можна паяти під мікроскопом. І тремтіння руки вже не так помітно. Ну, ці оптодрайвери так само. Фокусування можна трошки поправити, щоб було добре видно. І в такому режимі можна розглядати плату, переміщувати. Єдиний момент, поки що який помітив, за рахунок того, що штатив встановлюється паралельно до штанги, то не можна розглядати, наприклад, тут середину плати, я вже просто не побачу, мені ця штанга заважає. Я бачу десь оцю, оцю зону максимум. Відповідно, я буду повертати плату, я буду бачити от такий шматок, але центр я не зможу побачити, треба якийсь тоді або замінити штангу, щоб, щоб був, була можливість регулювання виліту цього, або допрацювати просто кронштейн, зробити або якийсь поворотний, або просто щоб можна було видвигати. Ну, це такий є трохи Недолік, але ці мікроскопи, вони є різні варіанти штанг, різні варіанти виконань, і по оптиці, і по якості самої матриці, по дисплею там з різними портами, з Wi-Fi. Це така базова моделька, але якості, мені здається, цілком достатньо. Для входу в меню треба затиснути кнопку М. Зараз режим відео, можна вибрати роздільну зда-, роздільну здатність, з якої буде проводитись записування відео. Циклічний запис, можна вибрати інтервал, по скільки хвилин буде записуватись відео. Експозиція, дата, щоб на відео відображалась дата, штамп. Відповідно, дату налаштувати можна, мову вибрати, української немає, на жаль, лише російська є. Частота п'ятдесят герц або шістдесят, форматування карти пам'яті внутрішньої, скидання до заводських налаштувань і версія програмного забезпечення. Якщо М натискую, ще раз виходжу, ще раз М натискую, це вже режим фотографії. І в режимі фотографії так само можна зайти і вибрати роздільну здатність. Тут вибирається багато варіантів, але там не, немає резону вибирати, я думаю, от тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят це, це роздільна здатність самої матриці, тому більше, я думаю, немає резону вибирати. Якість і там інше налаштування по зображенню, експозиція, баланс білого і так далі. І потім можна вибрати ще раз мануал, кнопку М натиснути і вже перегляд. І натиснувши кнопку ОК, можна переглядати відео, які збережені на карті пам'яті або фотографії так само. Не знаю, мені якість от дисплею взагалі подобається. Ну, сама картинка, вона чітка і все добре видно. Є невеличка затримка, якби з моменту, коли ви предмет переміщаєте, ну, там нуль дві, нуль три, нуль чотири секунди, можливо, такого плану. Не дуже значна, але вона все-таки є. Отакий огляд у нас вийшов мікроскопа. Загалом мені подобається його якість. От процесор, всі лапки видно. Я такі штуки рідко паяю, але все одно можливість буде. Бачимо, наскільки він маленький порівняно з таким збільшенням. Цього цілком достатньо, щоб проводити, напевно, будь-які роботи по паянню. В описі до відео я залишу посилання на цей мікроскоп і взагалі на цей магазин. Хто захоче, може подивитись цю модельку чи якісь інші там більш круті моделі, є різні варіанти. Тому, напевно, все. Дякую всім за перегляд. Гарного дня!